Ця теплиця без перебільшення гордість закладу. Створювали її з нуля власними вміннями та знаннями. А тепер за декілька місяців тут виростають огірки та салат без краплі хімії.
Іноді приходять діти, які спочатку не уявляли, наскільки це приємно працювати, бачити свої результати своєї роботи, які приносять дійсно задоволення, тому що це є готова продукція, яку можна скуштувати. Це, ну, знаєте, практична робота наших здобувачів освіти. Огірочки ми висівали від середини грудня, то ми вже в лютому місяці мали врожай. Почали збирати врожай в кінці лютого, двадцять третє двадцять четверте число. У нас постачання єдине, це ми віддаємо безоплатно на садочки і школи громади нашого міста.
Чималий багаж знань у педагогів та студентів є і у вирощуванні мікрозелені, рослин та саджанців із насінин. Після чималої кількості пройдених етапів, злетів та падінь, вище професійне училище номер одинадцять готове поділитись своїм досвідом. Та кажуть, хочуть не тільки ділитись, а й запозичати. Тож підписали угоду про співпрацю із Подільським державним університетом та розробили певний план роботи.
Адже ми, як професійно-технічний навчальний заклад, ми йдемо від практики до науки. Науковці йдуть навпаки від науки до практики. Тому ми сьогодні об'єднали, об'єднали зусилля, намітили е, такі плани співпраці для того, щоб ми могли масштабувати, для того, щоб ми могли максимально е, здешевити е, цю продукцію, максимально її механізувати, автоматизувати, застосувати сюди е, технологію е, цифрову, е, щоб воно було автоматичне управління мікрокліматом, для того, щоб автоматично можна було регулювати вологість повітря.
Окрім механізації та цифровізації теплиці, разом фахівці шукатимуть й шляхи отримання тепла з альтернативних джерел. А в подальшому така теплиця з'явиться і у Кам'янці-Подільському.
Маємо велику надію, особливо після того, коли побачили ось це рукотворне чудо. І, ну, слово заздрість немає. Це, ну, задоволення від того, що люди отримали задоволення від виконаної самими роботи. Плюс, друга, вже раз ми тут, то ще й виникла така думка покращити співпрацю. Наші агрономи вже дали кілька порад, там і по полуниці, і по огіркам.
До співпраці з розвитку та поширення тепличного бізнесу долучається не лише Подільський державний, а й Хмельницький національний університет. Тож синергія трьох закладів та бажання розвиватись обов'язково примножать число теплиць в області.
Я думаю, що на сто один відсоток відбулася, тому що Хмельницький національний університет вже дав добро, Подільський державний університет сьогодні теж сказав своє так, і два університети будуть працювати по напрямку тепличного бізнесу у Хмельницькій області. До дві тисячі тридцятого року ми собі поставили задачу, що в нас було в десять разів більше теплиць, ніж є на сьогодні.
Як ви думаєте, впораєтеся?
Звичайно.